Сьогодні у Кафедральному соборі святого Мартина в останню дорогу провели загиблого воїна, 33-річного Тиберія Горвата. Рідні, побратими та колеги прийшли до храму, аби віддати шану полеглому військовому. Старший солдат Тиберій Горват народився 2 червня 1988 року. Майже 2 роки тому він став на захист батьківщини. Військовослужбовець військової частини 0243. 25 лютого 2024 року зв'язок з ним обірвався. Воїн вважався зниклим безвісти. Проте у листопаді родина отримала сумну звістку про повернення тіла героя.
Дякуємо йому за те, що він відважно захищав нашу державу, захищаючи її, віддав своє життя. Це героїчний поступок кожного чоловіка в нашій державі, кожного з нас героїчно ми стоїмо, щоб встояти в цій війні. Дякуємо йому за його жертву в цій молитві, дякуємо вам, дорога родина, яка сумуєте за те, що теж ви стояли біля нього. І просимо, щоб ви отримали всю потрібну силу і благодать і втіху Божу, щоб ви продовжували жити, жити добре, жити як ті, які вірите теж в безсмертну душу. Покажімо, що Його жертва, Його смерть не зруйнує нас, а дасть нам сили добре жити кожний день тут на землі.
Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого захисника. Вічна шана і світла пам'ять полеглому герою.